Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю. У мене ранок почався з забору бройлера. Одного бройлера чоловік забрав на м'ясо. Воюю з ним, не привикла до таких великих, ем, до великих таких курей, друзі. До великого такого об'єму м'яса і, ну і в загальному дуже гарний результат. Е, цей бройлер мав чотири... Забула, чотири чотириста вроді, якось так. Е, все м'ясо, яке я забираю на, ну, всі бройлери, які я забираю на м'ясо, е, всю вагу, ну, вичищу, тільки лишаю е, всю їстивну частинку і <laughs> зважую. Е, хочу, друзі, аналіз для себе провести. Е, ми вже порахували, скільки коштує тридцять бройлерів, три мішки е, ну, тої хімії. Ну, верніше, це добавка там називається, ну, але по-простому для нас, зрозумілих людей, це є хімія, яку ми додаємо в корм. І тоді хочу, друзі, все зважити м'яском, яке ми будемо одержувати. Е, ну, я вже знаю, що буде вигідно, але все одно для себе знати, наскільки вигідно. Добре, так що я поставила, знаєте, що бройлера <laughs> забрали, бо я хочу, у нас називається розсіл, але по-правильному буде бульйон е, з, з курки. А в нас тут на Тернопільщині кажуть розсіл. Я хочу розсолу. Це найперша моя страва. Я дуже люблю розсіл. І, звісно, щоб весь бройлер не пішов на розсіл, то окрему частину зараз буду намариную і з вечором звару ще картопельки і спечу в рукаві. Ну що, день почався і працювати треба. Пішли. Тут же я готове розбираю. Ось така гомілка. Каже Артур, гомілище, не гомілка. Бачите? Ось це зараз витягну зараз. Так, тут в мене грудинка. Грудинище, друзі. Цією грудинкою навіть можна нагодувати всю мою сім'ю, складаючи з того, що тут три хлопці. Дуже величезна. Я її не буду відбирати, я її ріжу на кусочки, на кусочки і тоді мариную. Ось так. Ось така грудинище. Це ви зараз помиєш. Так, ось це я порізала все м'яско. Зараз намариную. І буде до чого розігнатися два дня точно. Так, тут в мене ціла каструлька розсіл, так як я кажу, або бульйон курячий. Вару, друзі, цілу каструлю, щоб вже на завтра не варити, бо завтра плануємо, може, город посадимо. Може, я не знаю ще.
Щоб вже було наварено. Вариться. Поки в мене бульйон доварюється, друзі, я вирішила спекти. Сьогодні не мала пекти, але я завтра не буду мати коли, то я сьогодні вирішила спекти. Буде сирник, але не звичайний сирник. Хочу, друзі, ще додати, тут вже перемолола мак е, з цукром, перетерла. Тут в мене звичайний е, сир, так як на сирник. Е, Дала цукор, яйці, сто грам масла і пудинг. І тісто. Тісто саме звичайне, саме просте. Яйця, цукор, сметана, розпушувач для тіста і муки. Скільки візьме? Ну, я так не сильно твердо мішу. Щоб на чотири частинки розділити. І зараз буду збирати мій такий сирник і не сирник. Взагалі-то я би ще хотіла дати сюди вишні, але в мене, на жаль, вже їх немає. Добре, що, я готую швиденько. Зараз покажу, як я хочу зробити. Так, друзі, перша паляничка, бачите, видно, є мак, є сир і зверху паляничка. Так, перша частина в мене готова. Зараз ще одну таку саму спечу. Так, поки я другі коржики печу. Друзі, прошу не звертати увагу на мої косічки. Мені так добре, <laughs> мені так зручно, бо якщо одну косічку зроблю, то дуже волосся вилазить. Ну, коротше. Е, я не дуже люблю пекти торти. Взагалі стараюся їх не пекти. Поясню чого. Через те, що мої хлопці не люблять цього Не люблять масів. Маси вони ніякої не люблять. Вони люблять е, щось таке, знаєте, переложене, наприклад, яблуками, вишнею, е, мак, сир. Ну, щось таке, щоб було натуральне, щоб ні в якому разі не. Ну, такі, знаєте, як то маси є, такі вже готові, або щось таке, якісь заварні. Ну, вони такого не люблять. Навіть якщо горішки роблю з згущенкою, ні, то теж їм занудко, кажуть, що вони не люблять. О, а тут е, мак йде, сир. Ще якби була вишня, було б ще супер. Але, ну, нема, то нема. І переложу, знаєте чим? Сметану зіб'ю з цукром. Я вже збила, вже стоїть в цьому холодильнику. Сепаратор, сепаратор, е, сепараторна сметана з цукром. Але так, так тоненько, небагато. Щоб не казали занудко. Та й все. Зараз вже спечу ще один коржик. І все. Вже завтра не буду нічого пекти. Завтра так хочу посадити город, друзі, що передати не можу. Вже всі посадили, вже всі скоро будуть сапали, ми ще не посадили. Ну, то що я зроблю? І ми як не хворіємо, то в нас господарка, як не господарка, то, то <laughs> свята були. Коротше, знаєте, бідному жниця ніч мала, так само і нам. Як садити город, то, то купа причин. Добре, друзі. Усе, випікаю ще один коржик. Так, коржі я попекла. Коржі з начинкою. <laughs> Ну, з сиром і з маком мається на увазі. Тут збита у мене сметана з цукром. І зараз переложу. Так, поставила. Кулька літає. <laughs> Бачите, не догори, ні на низ. Трохи гель спустив і так там половина висить. Поставила в холодильник, друзі. Але вже кусочок попробувала. Там просто сметана і треба, щоб воно трохи підстигло. І що? І е, на заставці буде стояти. Поки я змонтую, то вже на заставці буде стояти, як вийшов. Добрий пляцочок. Але знаєте, що я вам скажу? Воно хоче, на вигляд, хоче дати всередину ще вишні. Мало якогось кольору. Але по смакових якостях мені би там ще пасувало яблуко. Е, яблуко дати, перетушити, так як звичайне яблучко, перетушити е, з цукром, вистудити і дати до сметани. Всередину можна дати по смакових якостях, воно хоче яблука туди. Так. А в загальному добре. Та добре, сир, мак, все добре, та й добре.
Друзі, вам всім дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ми спекли такий гарний пляцочок. І все. Вам спокійної мирної нічки. До завтра. Усім па-па.